Привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати про гру Wildcraft. Це сама моя улюблена гра із всіх. Я думаю, що вам це сподобається пограти в цю гру. Так, смотрите. Можно так поменять. Я б могла рись купити. Рись. Не хочу гепарда. Вау, яка гарна вона. Крокодил, тигр, орел. Го. Я хочу цю гепарду. У меня 48 кристалликів. Поэтому я покупати не буду. Ладно. Давайте пограємо самі в цю гру. Так, заходимо в цю гру. Так, карту. Ну, я вам в прошлому відео в шорті я говорила, що я вже не зможу знімати відео. Ну, тому що, во-первых, у мене все лагає, я не можу ніяк ну, знімати відео анімації, поэтому так що мені придется поменять. І вот я думала, може, мені знімати про реальне життя или про всякі ігри. Ну, я решила все-таки поснимати про ігри всякі. Но, ну, ніхто жодного з коментарів мені не написав, поэтому буду грати в якісь ігри. Вот. Так. Не убиваем. Так, убиваем. Так, все. Так, ну що ж, погнали. Так, як квест. Що? Вбити боса? Що? Та він же сильний. Як я його вб'ю? Ладно. Сейчас відкрию цей сундучок. О, дякую. Так, давай, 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 давай. Давай. О, спасибо. Капец, вы издеваетесь? Бити цього гуся. О, ладно, давайте попробуем как-то-нибудь убить его. Короче. Ну, вообще-то, во-первых, сложно.
Так. Так, так, так. Подождите-ка. Надо жизни. Так. Все. Попробуем победить. А це для того, щоб победить вот этого могутнього лося, треба команда, щоб його победить, щоб його виграти. Ну, давайте ми самі попробуємо там пограти за нього. Ну, у мене ж там є група. Так, это що? Ага, копать что щось нужно. Давайте покопаємо. Все, мы получаем какие-то листочки. Погнали. Так, не. Давайте мы немножко сил прибавим. Погнали. Где у нас тут лось? Мені, якщо чесно, дуже страшно, тому що він же непереможний. Подождите-ка, а куди я пішла? А, я как раз рядышком. Тю. О, страшный лось. Походу, я его не победю. 100%. О, у мене є одна ідейка. Де у мене сім'я? А хто? Ми що тільки. А, во. Я ще не готова. Так, аккуратненько подходим, подходим к нему. Так, ну що, ви готові? Так, ну що ж, погнали. Так, я еще не уверена, но давайте. Давайте, давайте, вбивайте його, вбивайте. Сім'я, помагайте, помагайте. Так, вже надо треба бігати. Мы почти выиграли.
Він такий могутній, сильний. Як ми його виграємо, якщо ми не можемо? Давайте, давайте! Та блін! Ні, не вийде. Значить, треба з командою. Коротше, погнали. Ну, зададим команду, щоб виграти ось. Блін, реклама. Ненавижу це. Ну, блін, я ненавижу ніякі реклами. Ну, що це таке? Ну, про динозаврів. Ну що? Ну. Ну, що це таке? Ну, господи. Так, мультиплеєр. І граємо за цього. Так, погнали. Ну, я хочу попросити, щоб ви нам допомогли. А ні, може бути, не треба. Ну, я сама не знаю. Ну, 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 загружайся. Давай, давай, давай. Давай, ти зможеш. О, гарний лев, кстати. Я б його купила, но не можу. Я хочу леопард. Гепарда хочу. Так, погнали. О, а, ау. Ой, лисичка. Так, все. На. Ладно. Так. Так. Правила всякие. Так. Вбивати лося.
О! Ой, погнали. Що білки убігають? Так, ладно, добре. Так. Так, добре, ніхто не хоче. Так, добре. Я не знаю, зможемо ми виграти разом? Ні. Ага. А що він? А що, а він в бій хоче чи що? Я не понимаю. Ладно. Ого, кто-то уже до 28 рівня дошов. Клас. Це ось цей. Я не знаю, виграємо чи ні. Так, а хто-то за мною йде? О, він на мене йде. Так. Ну що, погнали? Давайте, вбивайте його, вбивайте! Блін, а мені жалко цього всіх. Блін. Скоро мене вб'є, 100%. Та, блін, а, походу ми не можемо його виграти.
А! Блин, я испугалась. О, Господи. Ні, походу, боса мені не вдалося виграти його. Ладно, нічого страшного, буває. Ну, я вже не хочу там. Ну, боса дуже складно його вбити, але ми вже з вами прощаємося. І всім па-па-па-па! Уі! Кстати, я ще вам рекомендую скачати цю гру, це дуже прикольна гра. І не важно, що коли ви такі нубики, наприклад, ничего не понимаете об этом игре. Це нічого страшного, це часто таке буває. Я колись раніше в цю гру грала, мені подобалось. Ну, часто буває таке, коли я возмущалась, що я не можу отримати ніякі кристалики. Ну, я вже поняла, як получити кристали, поэтому там просто нужно выполнять якісь завдання, і все, і можна получити за це кристалики. Ну, а ми з вами прощаємося. І всім пока-пока. Уі! Уі! Пум!